З'їла кашу. Оділась красиво.
Яна, ти і так це кожного дня робиш. Але не кожного дня ти приїжджаєш на розбитій машині і вся в, в крові. Що конкретно сталося?
Я поїхала через ліс. Там коза стояла. Я глянула на неї, вона на мене. І потім бабах!
Ти збила козу?
О, коли їхала з тренувань.
Ну а навіщо ти її сюди приволокла? Продовжити тренування.
Чить. А, це ти, мій маленький, котику мій. Не хвилюйся. Зараз я тебе накормлю. Ні, ну мишей ловить я не буду. Мені впадло. Но тебе накормлю.
Все, Вікусь, я вихідний. До шефа заскакую і свободний. Да. Так що наливай, насипай, тільки не їжте, ждіть мене. Я привезу сметану. Не надо Сусу давати гроші на сметану. Ми не побачимо ні сметани, ні Суса. Або вона в масло превратиться. Целую. Парарум.
П'ять ідей, як гарно провести вихідні.
Не надо мені ваші ідеї, я так знаю, що я хочу спати.
Оце мій друг Петя Бампер. Його все влаштовує, але він постійно недовольний.
А це мій друг Сус, брехун з великої букви П.
Пригоди Бампера.
Ісуса. Олег Анатолійович, я вже в дворі.
Ти чорний пакет бачиш?
Так, якраз дивлюсь на нього, ще якась біла кофта тут на ньому.
От-от, візьми це все і вивези його подалі.
Олег Анатолійович, я дико извиняюсь, конечно. Но це якось связано з Яною Вікторовною.
На жаль, так. Я у страховій. Оформляю це як страховий випадок. Вивези цю козу і закопай.
Яна Вікторовна. Така молода. Така красива. Ну да, трохи в голові тирси. Ну не вбивать же за це. Так мене тут не було. Ні, був. Яна Вікторовна, покатаю вас последний раз. Ви так любили кататися. І тільки тепер уже голову в люк не висунете. Ошка.
О, парщидзе!
Та Петю дочекаємося.
Та я просто спробую, воно чи не воно.
Я тобі зараз спробую.
Воно! Давай ще! Петь! Сметану купив!
Що?
Сметану!
Забув.
Як можна було забути сметану? Я ж попросила тільки сметану.
Борщ без сметани, як олів'є без горошка. Їсти можна, але на душі неспокійно.
Ти мене чуєш? А, ну добре. Я наступного разу забуду в борщ покласти м'ясо, картоплю, капусту. Водички посьорбаєш.
Легко забути про сметану, якщо в голові сметана.
Та в мене труп в багажнику! А ви зі своєю сметаною, зі своїми борщами! Коли ви вже наїстеся?
Даю сто гривень, і ми не відкриваємо чорний багажник.
Возвращаю сто гривень і відкриваю чорний багажник.
І що в пакеті?
Як це що? Яна Вікторовна, жена шефа, молода і красива. Не знаю, насколько красива, но молодой вона була точно. Ти куди пішов?
Я нічого не бачив, я нічого не чув.
Ти соучастник преступления, понял? Скрывся с места происшествия.
Хто скрився? Просто хотів пройтись, прогулятися. Куди я вас кину? Сядем всі.
Це не сон. І нахрена ти це, точніше, її припер додому?
Чуєш, у мене це перший раз в житті. Я кролів бив, качок різав, свиню розділав, до людей діло ще не доходило.
Може, і не дойде. Може, там не жена шефа.
Ну, заглянь, подивись.
Та я стісняюсь. Вдруг вона гола, я голий таки Біатріс бачив.
Так, не треба нікуди заглядати. Прибери як можна швидше це з двору.
Це як треба було накосячить, щоб він її заламінірував?
Чуєте, а що если просто взять, позвонить в полицию и сказать: ребята, родненькие, сонечки, я расскажу все як есть, нічого не було, я не винуватий.
Ага, да, давай. У твого шефа стільки бабла, що нас усіх посадить.
Та нічого страшного, а що? Якщо на зоні можна робити мітинги, я готовий. Шатать режим я вмію.
Так, швидко прибрали це з нашого двору.
Ти куди свій хребет потащив?
Так там все виколене. Що Віка зря старалась, готувала.
Не, ну Яна Вікторовна вже холодна точно. А борщ холодний я не люблю.
А ну бігом звідси, а то я вас зараз нагодую.
Ні, ну пару варіантів є, що з цим робити.
А! Тіло, занурене в кислоту, дорівнює масі кислоти. Закон Суса для мертвих тіл.
Значит так, Архимед Павлович, ты сейчас у мене по Нобелевской премии получишь, понял?
Пиляємо на кусочки і на фарш.
А фарш куда?
В кислоту.
Ну хорошо, хоть и на котлеты.
Фасуємо по коробках, ідемо в різні поштові відділення і відправляємо в різні міста, села і навіть в П Г Т.
Подожди ты, чемпион, а если коробки возвращаются?
Твої на фарш, мої в кислоту.
Фантазию твою в кислоту надо.
Ну не подобається це, давай спитаємо у Гугла. Гугл, як позбавитись тіла, щоб мене не посадили?
Ты прокурору лучше сразу позвони.
Думаєш, він знає?
Поехали!
Ні, ну прокурор должен знати, я думаю, він з таким стикався. О! Полянка хороша! І столик уже стоїть.
Сус, це полянка хороша для шашлыка. Сюда люди специально приходять, тут їдять, жарять, отдыхают.